Слава Богу, слава Україні, героям слава! Завдячуючи Збройним силам, я можу зараз зробити допис, пости і інше. Розміщення в соціальних мережах. Думаю, що цього разу Інстаграм, Тікток, і Ютуб, і Телеграм-канал пропустять дане відео, яке я зараз роблю запис. Бо попереднє, яке я був зробив на День Стратига Михаїла, Тікток, Інстаграм, Телеграм-канал не пропустили. Цього року ми вшановуємо пам'яті жертв сталінського режиму, відбувається під час повномасштабної війни Росії проти України. Знову проти українців росіяни застосовують геноцид практики, адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що під час Голодоморів знищити українську ідентичність і націю. Трагічні події сьогоднішнього дня наочно показують нам всім, що дуже важлива жива пам'ять всіх жертв. Кількість жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років за різними оцінками коливається від трьох до семи мільйонів осіб. Деякі дослідники називають і більші цифри. А все в тому, що в Радянському Союзі намагалися в будь-якому разі приховати правду про геноцид українського народу. Через три десятиліття режим вдався до нових геноцидних практичних практик проти українського народу. На протязі всієї історії України Росія завжди все переписувала по своїм поняттям, які не співпадали з її розумінням. Історія України спотворилась на протязі всього існування, вже дійшло до того, що Путін, Медведєв і інші цього режиму російської висловився те, що Україну створив Ленін, але задовго до революції сімнадцятого року нашу державу знала не тільки вся Європа, але й за її межами. Зараз я вам покажу. Отакий я зробив допис.
Так. Історична картина близько тисячі років увінчалася в Софії Київсь-, Київській зображенням чотирьох славетних королев Франції, Анни, Угорщина, Анастасія, Норвегія, а потім Данія, Єлизавета, Англія, Агата. Всі вони доньки Ярослава Мудрого, великого князя Київської Русі. В цей час, зараз хвилиночку вам покажу, в цей час чоловіком польської принцеси був їхній брат Ізяслав, королевою сестра батька. Інший Володимир був чоловіком принцеси Німеччини. Мама їхня була принцесою Швеції Інгердою, брати якої були королями Швеції і Данії. Вся, вся Європа була виключно мала родинні зв'язки з Київською Русією Україною, з Русь, Київською Руссю Україною за сто років до заснування села Москов. Але повернемося до наших королев, бо кожна історія про них – це Голлівуд, Голлівуд відпочиває. Чи знаєте ви, що покійна королева Анна Єлизавета – потомок нашої королеви Агати? Чи не тому Англія вірний друг України в ці визначальні часи, чого лише Борис Джонсон вартий? А донька Агати Маргарита стала не лише королевою Шотландії, але й святою, бо за життя найбільших храмів, храмів Божих побудувала, добрих справ зробила. А далі Річард Хоробре Серце і Марія Стюарт з нашим, тобто Агатиним королеви з Києва корінням. Шановний Макроне, а вам слід нагадати про легендарну Анну Київську, яка стала королевою Франції, знаючи чотири мови, привезла Євангеліє, на якому присягали чи не всі королі Франції. Написано в Києві. Кров королеви Анни текла у вісімнадцяти королів Франції. А ще про те, що саме цей легендарний портрет чотирьох сестер з Києва, які стали королевами Європи, врятував святу Софію від московського мракобісся. В тридцятих і за бажанням ката Сталіна ідеала Путіна мали підірвати. Вже заклали вибухівку. Тисячоліття диво архітектури саме у Києві викликало жабу у московських безбожників і раптом ультиматум від Франції. Якщо посмієте споплюжити портрет нашої легендарної королеви Анни, Зруйнувати витвір рук батька нашої королеви, наша країна розриває дипломатичні відносини. Одразу ж, ага, рішучі попередники були у вас, власні муші французи, від Жанни д'Арк до Ліпен корінням. Ось так французи і врятували нашу Софію. Їм ще тепер, мов ультиматум щодо Путлера вивчити. І тут ще угорцям варто нагадати нашу їхню королеву Анастасію, бо саме завдяки заступництву Києва і могутніх київських князів угорський король Андруш, чоловік Анастасії, був врятований від смерті, бо на той час Київська Русь була найбільшою державою Європи і найвпливовішою. Може, тому так впевнено вела себе і не визнала жодного ультиматуму вже відома нам королева вікінгів Елізавета, рідна сестра згаданих королев. Ну, ви ще чули десь, щоб одна жінка стала за життя спочатку королевою Норвегії, а потім Данії. А наша Єлизавета стала і ще й доньку королеву зробила, а ще врятувала принцесу Англії сироту Гіту від ненависного шлюбу і послала, ну як і руський король, найрізнішого самодержавця, який спробував її погрожувати, а потім віддала ту англійську принцесу Гіту за київського короля Володимира Мономаха. Бачите, скільки у нас англійського, французького, нормандського, датського, шведського, польського, норвезького, угорського. Де тут рашистське? Ось яке у нас українці міцне коріння вже було європейського роду. Коли ще не було в Москві, хто там де думає, пускає нам ту Європу чи ні. Та в нас тепер тих Річардів Хоробрих серцем. Зараз хвилиночку. Мільйони Елізавет і Анн, Агат, Анастасії не менше. І те, що розбрелись вони у нас воєнного лихоліття біженками, то тимчасово. Вони ще стануть королевами, а Україна членом Євросоюзу, НАТО. А хто сумнівається, розкажіть ось цю історію. І те, що Київ дав сто п'ятдесят вісім королев і королів в Європі, і ще дасть. Віримо і діймо разом до перемоги. Друзі, байдуже до долі України. За підсумку на мої, за підписку на мої канали, YouTube, Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter і на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь далі, ставте вподобання. Разом ми сила. Дякую за увагу. З Богом! З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі, нехай щастить, здоров'я і з вірою у перемогу.
Щастя, здоров'я, радості нам у цьому житті.